Всім доброго вечора. Приготувала сьогодні хлібчик я з цільнозернової муки, але оператор був зайнятий і не було кому засняти його. Тому завтра знову буду готувати. Але зараз спочатку спробуємо, чи він у мене получився. Ой, дивись, який класний. Хлібчик, цільнозернова мука без, добав... без добавки білої муки. Чистенька, кунжут, льон тута. Дивіться, який класний.
Скажи в двох словах, як готувала.
Завтра розкажу, як готувала. Завтра знімемо відео.
Так як з огірками буде.
Дуже пахне класно.
А, дай попробую.
А ну, пробуй.
Чи мені цей не можна їсти?
Можна.
Ну, можна їсти, звісно.
Добренький хлібчик.
Дієтичний.
Завтра знімемо відео, як я готувала. Тому що перший раз готувала. І, до речі, він замісюється на холодній воді. Класний. М'ягенький. Смакота.